Хрусткі, корисні та неймовірно смачні крекери. Готую я їх із невеликої кількості цільнозернового борошна та великою порцією насіння соняшника, льону, кунжуту та чіа. Це справжня користь у кожному шматочку. Ці крекери ідеальні для всіх. Діткам у школу, як корисний перекус, для бутербродів замість звичайного хліба, тим, хто на дієті або на правильному харчуванні, ідеально підходять навіть для людей із цукровим діабетом та на кето-дієті. Вони тонкі, хрусткі та неймовірно смачні. Сподобаються кожному. Випікати при ста вісімдесяти градусах приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. А щоб зробити їх ще більш хрусткими, підсушіть у духовці п'ять-сім хвилин на конвекції. Рецепт шукайте в описі під відео. Ставте лайк, зберігайте рецепт та пишіть у коментарях, чи сподобалось вам. Смачного!